Доброго-доброго ранку. Так, я виправила звук для того, щоб ми з вами гарно один одного чули, точніше, щоб ви краще чули мене. І у нас з вами на годиннику восьма сорок п'ять, я, Катерина Мілютенко, із студії управління часом, знову на зв'язку, і тайм-менеджмент зарядка у нас сьогодні з вами. Про що хочу говорити? В рамках лютого ми маємо загальну тему, яка називається «Невизначеність в житті». І саме сьогодні хочу поговорити про те, як приймати рішення. Приймати, вміння приймати рішення і не застрявати в стані «може бути» – це один із способів зрозуміти, побачити і виправити ось цю невизначеність, яка є в нас. Перш за все, що хочу вам сказати, що для того, щоб дійсно приймати рішення, і ці рішення, вони не відходили від нашої стратегії життя, ми маємо перш за все мати цю стратегію життя. Ми маємо розуміти, чому, що ми взагалі хочемо від цього життя, які ми цілі маємо від цього життя, на, на це життя, так? Що ми очікуємо отримати, досягти, створити за життя. І тільки тоді, коли ми будемо їх дійсно мати, цілі на своє життя, цілі на цей рік, хоча б цілі на цей місяць, ось ці орієнтири будуть нам заважати приймати неправильні рішення або застрявати у стані можливо. Та? Є такий стан, можливо, ти в ньому застряєш і застря... змушуєш застрявати когось іншого, якщо не надаєш відповідь. І цей стан, він один з найстрашніших. Чому? Тому що тоді, коли людина очікує, в неї йде найбільша кількість енергії. Вона ще й досі не визначилась, так або ні. Вона ось знаходиться посередині між так або ні, і оцей стан ніби як бути, знаєте, як встояти на чомусь такому хиткому. Я навіть там балансую ось так, от намагаюся збалансувати це, показати своїм тілом. І оцей стан може бути, він дійсно забирає землю з-під ніг просто через те, що не дає можливості людині рухатись далі. Людина застряє між так і ні, і нічого не діє, а намагається якраз збалансувати. Тож, Якщо ми маємо цей стан може бути, найпростіше, найлегше подивитися на наші цілі. Доброго, доброго ранку, та бачу, що ви доєднуєтесь. Найлегше подивитись на наші цілі, найпростіше глянути, що ми маємо, що хочемо мати, да? Тобто на якому відрізку нашому шля... нашого шляху ми знаходимось в відношенні до нашої цілі, де ми знаходимось, наскільки близько до нашої цілі ми знаходимось. І відповідно тоді ми можемо прийняти рішення. Ось ця пропозиція, яка до нас прийшла, це гідна пропозиція, я її приймаю чи ні? Як вона, як ця пропозиція допоможе мені досягти моїх цілей? Так? Коли ми маємо цілі, в нас з'являється ось це додаткове питання. Як ця ситуація, в якій я опиняюсь, яку я бачу, в яку я е, беру, та? Як вона допоможе мені досягти моїх цілей? І ось тут найцікавіше це те, що ми можемо а, задавати це питання, а ми можемо не задавати це питання. Так от, чому сьогодні мені дуже важливо, щоб ви, дивлячись цю тайм-менеджмент зарядку, все ж таки поглянули на це важливе питання для нас, яке допомагає прибрати невизначеність, принаймні в цій ситуації в своєму житті. Бо, по суті, коли ми говоримо невизначеність в житті, ось це слово невизначеність, словосполучення невизначеність в житті, воно складається з маленької, з маленьких невизначеностей, воно складається з великої кількості маленьких невизначеностей. І для того, щоб прибрати невизначеність в житті, нам потрібно, перше, мати власні цілі на життя, на рік, на цей місяць, на цей тиждень, на день також ідеально мати, але на життя, на рік, на цей місяць буде достатньо. Далі розуміти, розуміти, що та чи інша ситуація, яка ось нас відправляє в стан, може бути, яка із цих ситуацій допоможе мені, або як вона допоможе мені йти до моїх цілей, і, звісно, знайти в своєму житті ось ці різні ситуації із невизначеностями і подивитися кожну із маленьких ситуацій, які складають велику невизначеність. І, звісно ж, і, звісно ж, та, прийняти рішення, як це допоможе або віддалить нас а, на шляху до нашої цілі. Та? Або ми після цієї ситуації станемо тут, або десь далі будемо. Тож, ось це найголовніше, що я хотіла сьогодні проговорити, що невизначеності, велика невизначеність в житті, вона складається з маленьких невизначеностей в різних ситуаціях і в різних питаннях. Як їх вирішувати? Ідеально мати свої цілі. На рік, на місяць, звісно, на життя.
Але найважливіше, що, що я ще не сказала, і я зараз з вами проговорю, що невизначеність у нас починає зникати сама тоді, коли ми починаємо планувати свій день. Коли ми плануємо свій день, ми беремо під контроль час, яким розпоряджаємось, та ось ці двадцять чотири години, які є в кожного з нас. Ми беремо їх під контроль, ми починаємо з ними, з ним працювати, наповнювати цей час тими задачами, які хочемо ми, очікувати тих результатів, які хочемо ми. Ну і звісно ж, і звісно, ми ці результати не просто очікуємо, а ще і отримуємо, тому що тільки тоді, коли направляєш свою увагу на якусь, на якусь дію, на якусь ситуацію, на якусь область, ця область починає приходити в порядок, і ця область починає ставати такою зрозумілою і чіткішою. Тож, друзі, планування – це саме той інструмент, який допомагає визначити ось ці невизначеності в житті, і це той інструмент, який допомагає поборотись із ними, та? З'ясувати, що це, і прийняти рішення. Ось це найважливіше, що сьогодні я хочу з вами проговорити. Ну і звісно, доброго-доброго ранку. Ну і звісно, я не можу вам не сказати, що саме плануванням ви можете навчитися це робити з нами, використовуючи техніку, технологію прицільного тайм-менеджменту. Тому що, як показують результати нашої діяльності, за більше ніж, за більше ніж двадцять років життя технології, люди, які її мають, які її використовують, складають тридцять відсотків Forbes Україна. Тож, чому б і ні? Чому б і не спробувати саме цю, саме цю технологію взяти в роботу, фокус своєї уваги і створити щось неймовірне в своєму житті. А ви цього дійсно варті. І ось така моя пропозиція. В понеділок, десятого нуль другого, запускається наш тренінг, він наз-, він називається Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один. І саме на цьому квесті ви зможете взяти під контроль кожен свій день, навчитись його планувати так, щоб вам це було класно, зручно. Ви знайдете часу, якого не вистачає протягом доби завжди. І, звісно ж, ви сплануєте по завершенню цього квесту, по завершенню цього тренінга, ви сплануєте свій наступний місяць, свій місяць таким, яким ви цього чудесно бачите. І перевірите, Перевірити ось цей закон, що від невизначеності допомагає планування. Я рекомендую все ж таки перевіряти самостійно, а не слухати, що говорять інші. А зараз кажу вам па-па, до скорих зустрічей. Завтра о восьмій сорок п'ять на цьому ж місці зустрінемось.